Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас маленьке, але дуже насичене відео. І почати я хочу з крафту, який розпочався вчора. Так, тривати він буде 7 днів, ну, 6 днів. Що я хочу сказати, що в телеграм-каналі Play to Earn від команди 40+Team я веду колонку про RollerCoin, і саме цей крафт я розібрала, ну, зробила огляд такий, де написала рецепти, вартість і вартість, якщо ви будете купувати на Marketplace. Тож, якщо вам цікаво такий формат, переходьте, будь ласка, в канал, підписуйтесь і ще тут багато іншої інформації, не лише про RollerCoin, ось, наприклад, якась NFT-шка. Ну і взагалі багато-багато цікавої інформації, цікавих проєктів. Тож, доєднуйтесь. Так, далі я хочу вам нагадати, що в нас є подія Finish Line. Вчора нам запропонували ось цей майнер. Купити ми можемо 3 штуки, я купила один. Він достатньо потужний, в нього 265 тисяч гігахеш потужності, коштує він 16 RLT, це в цій події. Але на маркеті, давайте подивимось на нього, в нього є бонусний відсоток 0,5, на маркеті він коштує 15,96, і, тобто він не набагато дешевше. І взагалі його ціна більша, десь в районі 20. Я дивилась, що раніше його продавали по 50-54. Тому це непогане вкладення, навіть якщо для перепродажу. Зверніть на це увагу, у вас ще є час сьогодні до 18:00. Потім буде оновлено. Так, знов нагадую про РСТ, які онулюються, і цей магазинчик закриється з кінцем цього сезону, і від початку відкриється знов. Тут будуть інші майнери, буде інший сундук, і, можливо, переглянуть ціни на батарейки. Тож, зауважте, що вам треба витратити РСТ. Залишилось 4 дні до кінця 8-го сезону. Я вже на 44-му рівні. Сподіваюся, що заберу ще 46-й, бо дуже хочеться ці РЛТ. Більше не зможу. І на честь того, що завершується 8-й, починається 9-й, в офіційному твіттері RollerCoin запустили ось таку подію.
Нам пропонують зробити світлину з якимось, давайте перекладемо. Ось, поділитись фотографією хом'яка біля відомих пам'яток або ваших улюблених місць. І тут внизу нам дають PNG-шки хом'яка. Ви обираєте того, що вам потрібен, зберігаєте на свій пристрій і потім додаєте на свою світлину з хештегом ось цим Hamster the Adventurer. Також тут є прості завдання, я вже це все виконала, не знаю, частіше нічого не виходить з цього, але, хто знає, треба пробувати. Так, я закрила майже всі. Ось ця строчка, її можна виконувати багато разів, от через 13 годин я зможу повторити. Ще все ж я доробила калькулятор. Інформацію я вже всю оновила. Я адаптувала його під нас, зробила так, що нам тепер можна лишатись в одному положенні, тобто інформація, яку нам не видно, мені, на моєму ноутбуці, не видно, це ось ці дві строчки, але то таке. Все, що світло-жовтим, ми коригуємо. Все інше ні, то формули забиті. І основна інформація, ось вона в цьому кольорі, в такому. Тобто тепер все набагато простіше. Показники, які ви вводите, ваша потужність, загальна потужність мережі, блок і час добутку блоку. І воно все розраховує. Інформація актуальна, тому ми можемо бачити, що в доларовому еквіваленті вигідніше лишається трон, все інше більш-менш так і є. А в crypto, так, ну РСТ ми не беремо до рахунку, догі, якщо вас цікавить кількість монет. Я все ще майню matic, і мої показники 7,7. Потужність моя збільшилась, а показники ні, тому що збільшилась загальна потужність мережі в грі. Зараз вона вже 600, скільки? 676, тобто росте вона дуже швидко. Посилання на цей калькулятор я залишаю в описі. Якщо ви його берете, ставте, будь ласка, лайк мені, це буде приємно за мою роботу. Так, хочу вам сказати, що перш ніж використовувати табличку під себе, ви маєте зберегти на свій пристрій копію. Тобто посилання на табличку, на мою табличку. І дозволу я не дам на коригування, можна не питати. Так, як це робиться? Так, файл, створити копію, і тут ви обираєте куди і скопіювати. Все. Потім вже відкриваєте ваш збережений файл і в ньому працюєте. Ще цю пам'ятку я зробила тут, щоб було вам зручніше користуватись. Тож, ставте лайк, якщо було корисно. І наостанок давайте з вами відкриємо лутбокс. В мене є трошки РЛТшок, заодно пройду трошки цей міні-івент. Так, ну таке. Так, є. Так, було корисно, ставте лайк. Бажаєте більше цікавої інформації, підписуйтесь на мій канал. Всі посилання я залишу в описі. Доєднуйтесь до спільнот. Окрім гри RollerCoin, є ще багато проєктів, які дають змогу заробити без вкладень. Обіймаю, бережіть себе і до побачення!